Невже залишились останні дні акції в АТБ тільки до 21 травня? Почнемо з сирів. Акція на сир «Ферма» вершковий, він по 55 гривень по картці АТБ, без картки 58. Крем-сир «Президент» 62 гривні по картці, а безлактозний 53 на бутерброди. Крем-сир із лососем 59 гривень за знижкою. Також знижка на сир «Пирятин», він по 64 гривні за карткою АТБ. А плавлений сирок у ковбасці 52. Це просто смак дитинства, я його завжди обожнювала. Камамбер від «Президент» так 95, за карткою АТБ 90. Звенигора по 62. Сосиски фірмові докторські 69 гривень від своєї лінії. Дати нормальні. З'явилася варена ковбаска від м'ясної лавки «Тигриня». Раніше тільки сосиски такі були 84 гривні, м'ясні слайси 35. Моїй камері стало трішечки погано, сухарики по 41 гривні, фісташки вигідніше купувати у маленьких пачках, бо вони 55 гривень 70 грам. Акція на арахіс зі смаками від своєї лінії, вони по 24 гривні за карткою АТБ. Є й без смаків, просто солоний. А акції на чіпси вражають із сиром, грибочками та лососем по 51 гривні велика пачка. Інне «Злата Прага» 22 гривні цього тижня, Чернігівське 19 по картці АТБ. Також є акції на каву Нескафе і Якобс Монарх розчинна кава 189 гривень, велика пачка. Нескафе Еспресо із 40% знижкою. Чорна карта 336, максимально можлива пачка, мелена 149. Напишіть в коментарях, яка кава ваша улюблена, яку варто показувати. Також кава зі Львова Еспресо 142 гривні, Форт по 137, якийсь новий MacCoffee Pure 114 по картці АТБ. Також є Хімел 218 та 123. Акції діють і на чайочок, день у день в асортименті, усього по 28 гривень. Мудрість природи 23 гривні. Ллойд полуниця з ваніллю 41 по картці АТБ. Чай день у день, до речі, є і класичний чорний з Кенії, є і з лаймом, і з різними смаками. Своя лінія теж на акції по 24 гривні. Мономах по 36 із пакетиками. Батік цього тижня коштує 32 та 41 гривню. І акція на чай Грейс «Альпійський букет». З вас лайк та підписка, буде ще друга частина.